Цьому храму в бойківському селі Стрілки Львівської області сьогодні виповнюється 233 роки. І, повірте, нам є що про нього вам розповісти. Саме тут 170 років тому служив отець Михайло Вербицький, автор музики до державного гімну України. Храм має незвичну для Галичини назву Святого Євстахія, римського воїна, і незвичну форму терезіянського типу, яка поширена на Закарпатті, але рідкісна для Галичини. Навіть ікони на зовнішніх стінах – це риса, притаманна Буковині. А ще тут зберігся унікальний п'ятиярусний бароковий іконостас XVIII століття. Такого більше майже ніде не побачиш. Загадкові сюжети, козаки серед святих і навіть прихований тризуб над царськими вратами. Історія цього іконостасу теж неймовірна. Його перенесли сюди зі Смільницького монастиря після реформ австрійського цісаря Йосифа II. Тож у Стрілках зійшлися сакральність, мистецтво і національний дух. І хоч храм присвячений святому Євстахію, але місцеві жителі і сьогодні називають храмовий праздник не Євстахія, а Остафія. Хороший приклад нам сьогодні в епоху тотальної англізації всього рідного. Цей храм – справжня перлина, яка нагадує, наша культура унікальна і варта того, щоб її берегти. Зі святом, Стрілки! А що з цього вразило вас найбільше? Пишіть у коментарях.